Депортація? Вітаю вас! У цьому відео ми поговоримо про те, чому вас можуть депортувати з Польщі та яких дій краще уникати. З вами Альона і це ютуб канал Personnel Service. Перший і найчастіший привід до депортації – це порушення строків перебування у Польщі. На жаль, дуже багато людей відпускає контроль над цим процесом та залишає це питання невизначеним, а потім отримує проблеми. Навіть є випадки, коли людина думала, що вона може останній день перебування по візі повністю знаходитися в Польщі, а наступного дня виїхати. І також в деяких випадках отримували штрафи та депортації за перебільшення кількості днів у Польщі. Або ж були неоднократно ситуації, коли в останній день дії візи або без віза людина виїжджала додому, але кордон фактично перетинала вже на наступний день. Тобто, знову ж таки порушила термін перебування у Польщі. Депортація та заборона в'їзду. Звісно ж, через ковідні та воєнні продовження документів зараз е, трішки діє все інакше. Наприкінці відео я на цьому зупинюсь. Ще депортацію можна отримати за обман під час вказування ваших цілей перебування в Польщі. Тобто, якщо ви вже три роки в'їжджаєте навчатись в поліціальній школі, а самі працюєте на заводі, і під час якоїсь перевірки це розкриється, у вас можуть бути проблеми вже зараз. Ну і вишенька на торті депортації – нелегальне працевлаштування. Причому з обох сторін. Або якщо ви працюєте нелегально, без документів, без жодних умов, то під час перевірки можуть розкрити та депортувати. А також, якщо ви працевлаштовуєте інших людей нелегально, то вам також світить депортація і немаленький штраф. Сюди ж можна додати також укривання від сплати податків, депортація, штраф, в'язниця, варіантів у вас небагато. Що стосується воєнних продовжень, воєнних та ковідних, багато людей нам в повідомленнях та в коментарях може написати: це все фігня, я щось там порушив і мене не депортували. Так, вас можуть не депортувати, але, по-перше, це не значить, що іншу людину не депортують за те саме порушення, а по-друге, це не означає, що вас завтра не депортує інший працівник відповідної служби. Треба розуміти три речі. Перше. Є умовний безлад в законах різних країн Євросоюзу, які не завжди співставляються один з одним. І досить часто ми знаємо ситуації, коли люди, порушуючи один закон, прикривались іншим і уникали покарання. Та не будуть сьогодні людину депортувати у країну, де йде війна. І, до речі, всі відстрочки депортації через ці ковідні і воєнні продовження вступить в силу, як тільки ці спецустави закінчать свою дію.
Друга річ – до українців більшість прикордонників у Європі і Польщі зараз ставляться дуже поблажливо. Не можна другий раз по внутрішньому паспорту в'їжджати до Польщі, але багато хто вже в'їжджав. Не можна було більше тридцяти днів знаходитись поза Польщею, люди порушували і їм це прощалось. Вимагались документи на тварин, людей і досі пропускають без них в деяких ситуаціях, тому що всі все розуміють. Але є і третє. Безлад можуть виправити, а поблажливість може зникнути. Або ж у конкретного прикордонника не буде настрою закривати очі на порушення, тому треба знати закон і максимально йому слідувати. Ніхто не мусить закривати очі на порушення, це, можна сказати, їх добра воля. Але сподіватись на неї та вимагати неправильно. Тому краще знати і не порушувати законів країни, в якій ви живете та працюєте. Що ви ще хотіли дізнатись на нашому каналі, пишіть в коментарях. З вами була Альона і ютуб канал Personnel Service.